Це слон, а це твоя мрія. Щоб дізнатися, який між ними зв'язок, дивись відео до кінця. Пройшов новий рік, ти загадав бажання, можливо, навіть з'їв папірець, запиваючи шампанським. Проходить час, і раптом ти помічаєш, що усі загадані бажання і цілі чомусь досі не реалізовані. Чи то ретроградний Меркурій, чи то місяць не в тій фазі, або, можливо, взагалі хтось наврочив, хто зна. Але якщо серйозно, що робити, коли є бажання, щоб мрії та цілі справді реалізовувались? Що робити, щоб мати вплив на їхню реалізацію, а не опиратись на зовнішні обставини? Мені стало цікаво, як працює наш мозок і чому одним вдається реалізовувати свої цілі, а іншим ні. Тож ділюся з вами п'яти пунктами, які дозволять хакнути свій мозок, щоб досягати бажаного. Ви повинні знати, що наш мозок від природи є лінивим. Це факт. Невже вам колись так кортіло вчити вірші в школі чи бігати крос на фізрі? Повірте, з часом нічого не змінюється. Мозок, як і раніше, намагається зекономити енергію і обирає легші шляхи. По-друге, ваша ціль та мрія повинна запалювати ваш мозок. Наприклад, ви вирішили схуднути. Повірте, мотивація дівчини, якій треба втиснутися у весільну сукню, буде в десять разів сильнішою, ніж тієї дівчині, яка вирішила це зробити ну просто так, просто так захотілося. Ваш мозок повинен розуміти, для чого вам це потрібно. По-третє, за теорією Пола Макліна, нам потрібно подивитись на себе і на цей світ трьома різними особистостями. Це через те, що різні ділянки мозку перечать одна одній. Наприклад, це коли ви вирішили правильно харчуватись, але бажання з'їсти улюблений київський торт нікуди не зник. І коли перед вами стоїть вибір бути щасливою чи влитись в це суспільство, в цей момент у вашій голові відбувається боротьба між двома різними частинами мозку. Тому ви маєте чітко розуміти, чому для вас це є важливим. Четверте правило – це потрібно ділити слона на маленькі шматочки. Ось ми і дійшли до того моменту, звідки тут цей слон. Якщо ваша мрія чи ціль є достатньо великою, будьте готові до протесту вашого мозку, адже йому не подобається щось велике та невідоме. Для нього це щось небезпечне. Потрібно ділити свою масштабну ціль на багато маленьких кроків, і цьому допомагає техніка SMART. І наостанок п'яте правило – слідкуйте за своїми результатами. Таким чином ви будете бачити прогрес своїх дій, і ваш мозок буде розуміти, що всі попередні дії були немарними. Своїх правил я почала дотримуватись особисто, тому ви і бачите це відео. І якщо у вас зараз також є ціль, яку б ви хотіли реалізувати, але чомусь відкладаєте її на потім, я підготувала для вас шаблон, який допоможе вам зробити декомпозицію цілей на рік і не відкладати життя на потім. Пишіть в коментарях слово «смарт», і я поділюсь ним з вами.